Привіт! Сьогодні поговоримо про те, що справді може змінити ваше ставлення до прибирання. Це нова серія бездротових пилососів dreame mova моделі J10, J20 та J30. Якщо коротко, то вони потужні, зручні, технологічні і при цьому доступні. Але зараз усе розкладемо по поличках. З вами Даша, ви на каналі WO. UA, тож заставка і поїхали! Dreame Mova? Що це взагалі? Це нова лінійка акумуляторних пилососів від dreame, бренду, який вже давно зарекомендував себе в категорії роботів-пилососів. Але тепер вони серйозно заходять і в сегмент ручних бездротових моделей. І заходять потужно. Три моделі J10, J20 і J30 різняться між собою функціоналом, потужністю та автономністю, але об'єднує їх одне. Вони створені для того, щоб дати максимум за свої гроші. Це реально класна альтернатива іншим більш розкрученим брендам, але в рази вигідніша за ціною. J10 – приємна простота. Я чесно спочатку подумала, що це буде просто базовий варіант без сюрпризів. Але знаєте що? Він мене реально здивував. У нього компактна вага, трохи менше 2,5 кг. І завдяки цьому рука зовсім не втомлюється, навіть після 35 хвилин прибирання. Потужність смоктування 8000 паскаль, і як для початкової моделі цього більш ніж достатньо, щоб швидко зібрати крихти, пил або навіть шерсть домашніх улюбленців. До речі, тут є LED-підсвітка. Вона підсвічує зону прибирання, і це справді допомагає побачити дрібне сміття, а згинаєма трубка – це взагалі must-have для сучасного акумуляторного пилососа. У комплекті універсальна V-подібна турбощітка, а весь пил потрапляє у пластиковий контейнер об'ємом 0,5 літрів. Простий HEPA-фільтр утримує все всередині, і при цьому нічого не треба мити щодня. J10 – це просто, зручно, ідеально як для невеликої квартири, так і як додатковий пилосос у будинку. J20 – мій фаворит в категорії ціна-функціонал. Оце вже рівень. Після J10 прямо відчутний апгрейд. Тут потужність піднялась до 17 тисяч паскаль, і вона реально відчувається. Навіть килими чистяться без жодних зусиль. Але найважливіше – це згинальна трубка. Серйозно, це така дрібниця, про яку не думаєш до того моменту, поки не спробуєш. Я просто нахилила трубку і спокійно пропилососила під ліжком, не нагинаючись. А ще тут вже трохи довше тримає заряд – до 50 хвилин. При цьому вага залишилась комфортною – 2,6 кг. Фільтрація серйозна. Поєднання HEPA-фільтра та мультициклонної системи дає дуже чисте повітря на виході. LED-підсвітка є, як і набір корисних насадок. Щілинна, комбінована 2 в одному та класна турбощітка. Ідеальне співвідношення ціни та можливостей. J30 – потужний звір з преміальним підходом. Цей пилосос прям вау. Він реально всмоктує так, що здається, ніби в ньому щось від реактивного двигуна. 24 тисячі паскаль – це не жарт.
Пил і шерсть зникають буквально з першого проходу, навіть на килимах з довгим ворсом. Він працює до 60 хвилин, а це означає, що можна пройтись по всій квартирі без зупинок. І так, дисплей. Це вже не просто пилосос, це розумний пристрій. На LED-дисплеї видно усе: заряд, обраний режим, а їх тут три: турбо, еко та стандарт. І навіть повідомлення про необхідність очищення. В комплекті 4 насадки, включно з міні-турбощіткою для меблів. А ще гнучка центральна трубка, LED-підсвітка, об'ємний контейнер на 0,5 літрів і серйозна триступенева система фільтрації з мультициклоном та HEPA-фільтром. Вага у стандартній збірці трохи більше 3 кг. Але це зовсім не критично, враховуючи рівень потужності. J30 – це топ, і він реально може стати гідною альтернативою більш дорожчим моделям тільки за помітно нижчу ціну. Так яку ж модель вибрати? Якщо коротко, вся лінійка dreame mova J – це реально вдалий приклад, коли не треба переплачувати за гучне ім'я, а можна взяти якісну техніку, яка повністю закриє твої потреби в прибиранні. Але обирати треба з розумінням, для яких задач. J10 для тих, хто хоче простоти і легкості. Маленька квартира, не надто брудна підлога, немає тварин – ідеально. Мінімум зусиль, максимум зручності. Це прям ідеальний вибір, який завжди під рукою. J20 для тих, хто хоче більше функціоналу, але не хоче платити як за флагман. Гнучка трубка, нормальна потужність, декілька насадок – тут уже серйозний рівень. Ідеально, якщо в будинку багато меблів, куди важко дістатись, або якщо хочете комфорт без переплат. Ну і J30 для тих, хто хоче все і одразу. Максимальна потужність, дисплей, режими, фільтрація, гнучка трубка, набір насадок – це вже не просто пилосос, а майже розумна техніка для глибокого прибирання. Підійде тим, у кого є діти, тварини, килими і завжди є що пилососити. Моя порада – вибирайте не кращу модель, а ту, яка підходить саме під ваш побут. І головне, вся ця серія виглядає круто навіть на фоні дорожчих конкурентів. Dreame справді вистрілили з цією лінійкою, вам треба лише обрати. Отже, підведемо підсумок. Dreame Mova J серія – це один із найвигідніших виборів на ринку бездротових пилососів у 2025 році. Звичайно, на мою думку, ви реально отримуєте більше, ніж платите. Якщо думаєте брати, беріть. Точно не пожалкуєте. Всі посилання на моделі ви знайдете в описі під відео, а також там буде промокод на знижку, щоб ви могли купити пилосос за ще вигіднішою ціною. З вами була Даша. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, яка модель підходить саме вам. Побачимось у наступному відео!